З російського полону додому повернулася ще одна група українських оборонців та цивільних. Серед них тяжко поранені та важкохворі. Є й ті, кого РФ засудила до тривалих термінів ув'язнення, та ті, кого вважали зниклими безвісти. Зі звільненими поспілкувалася наша Ельвіна Сейтбулаєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Ельвіно, розповідай, тож як зустрічали наших захисників.
Вітаю, Ігор. Відбувся ще один обмін, і щасливих родин стало ще більше. Їм дякували кожному, кого вдалося сьогодні звільнити, давали українські прапори. І серед тих, кого вдалося повернути додому, це не лише військові, а також і цивільні зі сльозами щастя, обіймами військовополонених та цивільних зустрічали рідні, знайомі та просто небайдужі люди. Ті, хто за довгі роки сьогодні вперше ступив на українську землю, оборонці, які воювали у різних областях, це і Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Харківщина. Щойно вийшли з автобусів, захисники почали дзвонити своїм рідним, аби почути їх голоси, голоси рідних, які не чули роками. Пропоную послухати.
Батьківщина, да, шок. Люди зустрічають по всій дорозі стоять. Їхали сюди, то це просто, я не знаю, сльози.
Дуже радісно. Не вірилось, що вчора так, а сьогодні так.
На обмін прийшли родини, чиї сини та батьки пропали безвісти, тримали фотографії, бо, можливо, хтось зі звільнених зможе впізнати їх та розповісти хоч якусь інформацію. Серед тих, кого вдалося повернути, тяжкохворі та поранені бійці. Вони слабі, бо втратили по кілька десятків ваги, мають проблеми з зором та серцево-судинні хвороби. Та попри все вони знаходили сили говорити і радіти, що нарешті опинилися вдома. Декого зі звільнених одразу забирала швидка, але медичну допомогу отримують всі, пройдуть обстеження та психологічну реабілітацію.
Важкохворі, важко поранені, молоді захисники 25 років і молодше, наймолодшому 20 років, найстаршому 58. Збройні сили України, ДШВ, територіальна оборона, військово-морські сили, тобто різні складові сил безпеки і оборони, різні напрямки, більшість із понад 3 роки перебувала в полоні.
Сьогоднішній обмін, він відбувся в рамках стамбульських домовленостей, і сподіваємося, що ті, хто залишається в полоні, невдовзі повернуться додому. Така інформація на даний час, Ігора.
Дякую, Ельвіна Сейтбулаєва, про повернення наших захисників із російського полону.